Хіт сезону спідниця в паєтках. В Sinsay вони представлені в такому сірому кольорі. Гляньте, які класні. Я тут закріплю обов'язково фоточку, з чим їх носити.
Дивлячись, куди ви йдете. Якщо це корпоратив, звісно, вдягніть якусь красиву прозору блузу, не знаю, шифонову, там чорну, або такий сірий боді прозорий, гарний. Якщо це просто casual вдома, чи то ви зустрічаєтеся з подружками в кафе, вечірочка така між своїми, вдягніть той самий джемпер з ведмедиком із того самого Сінсею.
Спортивне взуття тут сюди точно не йтиме, лофери, цікаві якісь елегантні чобітки на підборах, зверху парочка і вперед. Так, всім привіт, друзі. Ось так я сьогодні виглядаю. Настрою немає, не знаю, що вам показати. Шапку можу вдягти на себе якусь. Ось сюди повісила ось такий джемпер з собакою з новинок. І до нього взяла ось такі штани вельветові. Але дивіться, все разом виходить як піжама. Мені не подобається. З чим носить такий светр? Тільки з джинсами? От до чого його вдягти? Може, з такими сірими блискітках навіть буде краще. Дивіться, з сірими блискітках, так, оце заважає, це щось теж якийсь піжамний варіант. Сірі в блискітках з цим светром. Я думаю, що це найкращий поки що, найкращий поки що варіант. Ну, ще можуть бути тут джинси якісь широкі, наприклад, блакитні. Можуть бути або такі сірі. Ну, точно не, не оцей вельвет бордовий. Щось він мені взагалі нагадало, мені реально якийсь сет піжамний. А так, дивіться, вже буде так цікаво якось. Навіть у кежуал або ж діловий. Склад тканини тут йде основний склад сімдесят дев'ять, здається, поліестер. Потім, дивіться, йде акрил тринадцять, п'ять, вовна і три еластан. Я думаю, склад непоганий. Для такого джемпера веселого шістсот п'ятдесят дев'ять. Спідниця плісе ось така в Sinsay. Вся в таких блискітках дрібних, класна. Це може бути святковий варіант, може бути кежуал. Що ще ось такі в паєтках, але це міні. Я їх показувала минулого разу. Дуже подобаються такі брюки. Як вони будуть сидіти на фігурі, я думаю, нормально, в принципі, можна. Обов'язково беріть на розмір більше. Не помилитись, тому що зараз широкі прям в моді. Вчора в Resort були супер класні, супер зручні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштували. А тут, ну, різниця в тканині, в якості шістсот п'ятдесят дев'ять такі. До них ще й жакети йдуть сірі. А що це таке, мені цікаво? Ось це. От раніше я... А, це... Чекайте. Це ж не чорна чи чорна. Вона чорна з таким ніби, з напиленням ніби якимсь сріблястим. Ні? Від, відіграє сріблястим чимось. Чи то мені так здалося? Світло просто так падає. Ні, це просто така чорна коротка куртка. Куртка пафір.
За дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі зараз штани дуже в моді, але вже, може, не бордо, може, шукайте якийсь інший колір, коричневий, наприклад, чи то сірий. Ну, такий під вельвет, це взагалі не вельвет, звісно, це такий, що це, мікрофібра. Що це за тканина така? Я думаю, поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут такі різні-різні йдуть теж брюки, ось цікаві, дивіться. І кежуал, і офісний, діловий. І з такою смужечкою білою. Якщо на них подивитися, вони будуть просто, ну, дивіться, просто широкі. Це такий спортшик більше, в них немає тут стрілки. Ой, взагалі, гляньте, яка класна ціна, двісті вісімдесят дев'ять. Класні от на зараз. Ну, це поліестер, вони не теплі, навіть не віскозні. Такі, пам'ятаємо, так? Бачили вже. Що це за дублянка? Це щось нове чи старе? Ось дивіться, в, в Resort вчора показувала вам дублянки в такому ретро-стилі, а-ля, знову ж таки, вісімдесяті. Три з чимось чи три п'ятсот. Тут півтори. Якість та сама. Ну, різниці я не бачу. Я вам чесно кажу, я не бачу різниці. Це навіть товще, ніж та, що вчора. Хто не бачив, перегляньте відео за вчора із магазину Resort, там розпродаж і новинки. Що це таке, дивіться? О, це такі гамаші. <laughs> Раніше їх назвали гамаші. На таких резинках бордові. Ну, якщо це що? Якщо це тут щось сюди до бордового піде сіре, піде, піде бежеве. О, дивіться, сукня в новинках. Ось така сукня Максі із поліестеру та еластану. Мені подобається, що вона довга, така максі довжина. Я думаю, буде затишно і тепло, але готуйтесь до катишок. Це сто відсотків з'являться. Але гляньте, колір класний, така затишна. За шістсот дев'яносто дев'ять. Чи, можливо, комусь буде цікаво, ось такий є светрик. Ой, класно вже підійде до якихось сірих таких а, штанів, брюк, точніше. Наприклад, навіть ці, що зараз я показувала, сірі в, пає, в блискітках. Такий класний, немає нічого, мінімалізм. Такий просто, просто такий джемпер п'ятсот дев'яносто дев'ять, бордовий. І навіть якась тут присутня ще якась ниточка кольорова, ніби що, ніби яка. Ой, не, не розумію, чорна чи то сіра, якась темно. Темно. Дивіться, який він гарний. Без нічого, без всяких блискіток, прибамбасів, розочок. <laughs> Дивіться, ось або ж ось, гляньте. Це такий, знаєте, от нагадує, нитка нагадує щось типу вельвет.
Теж колір класний. Склад тканини сімдесят п'ять акрил, потім іде поліестер і еластан. Тепленький буде, я вам кажу, у мене є сінсеївський светр, джемпер, точніше, теж з акрилу. Потім о, такий же, але рожевий. От щось нагадує нам теж вінтажні такі речі. Або ж ось, гляньте, кардиган з бабусиної скрині. Теж непоганий, такий темно, колір темний шоколад, як на мене, шоколад нагадує. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, гривень. Такі от я вже пам'ятаю їх показую. Боже, вони дуже теплі. Він такий товстелезний, дуже теплий. Леопардовий принт шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такий якийсь райдужний такий, чи веселковий, як це назвати, шістсот п'ятдесят дев'ять, такий світлий. Світло, що це у нас за відтінок? Ліло, е, сирень, як це буде, бусковий, та? Бусковий такий. А ось, дивіться, бежеві теж. І такі сірі є. Сірі взагалі, як ніби ручна в'язка в таких косах. І ось такі класні теж. Класні. шістсот п'ятдесят дев'ять. І цей теж шістсот дев'яносто дев'ять такий. А з чим їх носити? З джинсами можна, так? Можна якась спідниця, можливо, така трикотажна теж. Бежева якась спідниця. Трикотажні сети зараз теж, ну, типу, повернулися в моду. Ну, не знаю, кому подобається, звісно, це класний варіант на зиму. Теплий, затишний. Куди я йду? Я не знаю, куди я йду. Спідниці. Спідниці, о, пухове. Ну, спідниці, мені здається, вже достатньо на них надивилися, вони вже холодні зараз будуть. Такі куртки із коміром хутряним, з штучного хутра. Ясно і поня... <laughs> ясно, понятно. тисяча сто, ого, як дорого. Тис... Ну, ну, недорого, звісно, порівняно там відносно, відносно чогось дорого, відносно чогось ні. Ну, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, якість така собі. Такі ще є пальта на зиму приталене. З поясом. Цей просто йде. Ні, є пояс. Ви можете навіть на талії під, підкреслити свою талію. <laughs> На талії зав'язати це діло. Що в нас по сумках? На сумки пішла знижка мінус сорок три відсотки. Класна сумка така. Угу, тільки важка. Точно не мій варіант. Старість не за горами. <laughs> Уже треба вибирати якийсь варіант легенький. Так, пальта пішли. Я приміряла, робила примірку пальт. Хто в курсі, так я пальто собі і не купила до сих пір, і щось настрою немає, і ці відключення світла, і взагалі нічого не хочеться, ні на що дивитися. Так, класні такі чобітки. Гумова така підошва, гляньте, такі симпатичні, такі типу Moon Boots, да?
тридцять. Що, що я дивлюся? Warm Line. Що я дивлюся? Хотіла дивитися ціну і не знаю, де вона, де ціна. У. Такі в Sinsay вісімсот дев'яносто дев'ять. Я вам показувала в Ц Ц Ц, Moon Boots. Там взагалі теж такі класні, ну, дорожчі. Піжама, новорічна піжама. Я вже бачу, як я в ній сижу і п'ю вранішній капучино. Або ж глінтвейн. Дівчатка, глінтвейн ми п'ємо в цій піжамі. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, такий сет. Штани тепленькі якраз для мене, для пенсіонерів. І <laughs> чому пенсіонери? Тому що, я не знаю, мене, я розумію, що мені там відносно когось небагато ніби років, але, але вже ми перейшли, екватор вже перейдено, тому оці класні теж. Тому вил-, вилазять всякі болячки. шістсот п'ятдесят дев'ять, гляньте, які показувала, що я, я вже забула, що я показувала. Так, це дитяче. Отже, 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 косметика. Ну, косметика, я так розумію, все для підлітків. Якщо хочете впасти в дитинство, уявити себе принцесою Барбі, тире, то можна щось таке придбати, погратися. Ой, я вже не знаю, як піднімати цей настрій. Так, тут теж таке все рожеве, рожеве, рожеве. Тут таке все ось яке нове. Ой, ой, гляньте, як класно. Класний такий сет. сто вісімдесят дев'ять гривень може бути на подарунок. Масочка така для вмивання. І на руки вдягаються такі манжети резинові. Що я милю резинові? Манжети просто на ре-, на резинці, щоб вода не затікала <laughs> по руках. Коротше, а що ще? Дивіться, такі розчіски, гребінець. А, скільки, боже, що, що, чому я так криво все держу? сто сорок дев'ять, обруч. Ну, теж як варіант може, може сюди бути. сто сорок дев'ять разом можна взяти. На подарунок це косметичка така мила. сто шістдесят дев'ять гривень. А що це таке, дивіться? Манюні спонжики такі мал-, маленькі. Це можна на ялинку навіть, як ялинкова прикраса бути. Дивіться, вже йде така стрічечка тут, повісили. Це маленькі спонжики. Ну, теж як подарунок. сто шістдесят дев'ять. Все по сто сорок дев'ять, по сто шістдесят дев'ять. Такий ось набір. Теж для мейкапу. Такі три, три щіточки та спонжик. І для пудри така штучка, штучка-дрючка.
Тут пішло все дитяче. Я вже говорила сьогодні, шарфи в моді. Подивіться, скільки їх в Sinsay. Просто на любий смак. Е, які хочеш, вузькі, широкі, е, цупкі, не дуже, <laughs> з узором, без, гляньте, принт, без нього. Коротше, гляньте. Ой, клас, розкішний такий шарф. Чим він розкішний? По-перше, колір класний, трендовий, а по-друге, він, я, мабуть, дуже тихо говорю, триста вісімдесят дев'ять гривень, а по-друге, він дуже довгий. У мене, до речі, лежить шарф, ще купляла, заказувала, колись була Ламода, по-моєму, сайт. Дуже довгий, теж сірий, в мене лежить такого плану шарф. Щось я його так носила, носила. Дивіться, чорні, з такими китицями теж довжелезні, теж дуже-дуже теплі, думаю. триста вісімдесят дев'ять з такого плану. Знову однотонні шапки. Шапок теж дуже багато різних, триста тридцять дев'ять, така в'язана, просто війні, без, без візерунка, без нічого, без узору сто дев'ятнадцять. Біла ось така, з балабончиком таким. А ну, скільки вона? триста тридцять дев'ять. Сірі, ось такі в блискітках, може комусь цікаво, з таким балабончиком. Ну, балабончик такий подгулявший, ви ж бачите, або ж його можна розпарити і розчесати, щоб він форму отримав якусь більш-менш. триста тридцять дев'ять. Ну, такі в Резорті є схожі. Так, які ще показати? Ось така є. Така дуже м'якенька. Сет. А де, а де до неї йде? Щось я не бачу шарф тут. двісті дев'ятнадцять, молочні показувала, чорна така Cozy Vibes, рожеві, ось вони. Рожева, двісті шістдесят дев'ять, червона, вау. двісті дев'ятнадцять, якраз такий різдвяний такий вайб, червоний колір. До неї шарф червоний можна підібрати. Маніжки, дивіться, скільки тут. Ну як скільки, тільки бежеві і чорні. Але теплі, дуже тоненькі, м'якенькі і теплі. двісті шістдесят дев'ять. Клас. Шарф цей мені сподобався. Класний шарф, дивіться. Зараз в моді шарфи. триста вісімдесят дев'ять гривень. І зараз в моді палантини, шарфи, особливо такі довгі, знаєте, якісь цікаві, а, якийсь цікавий принт. Мені подобається цей светрик за п'ятсот дев'яносто дев'ять. І цей подобається. Ця толстовочка. Це чоловіче, напевно, що, ну, на любителя чотириста п'ятдесят дев'ять.
Клас. І такі теж симпатичні. З ведмедем взагалі супер. Сіре. Теж такий клас, да? Вайб такий новорічний. Різдвяний, настрою немає взагалі. Абсолютно з цими відключеннями. Коротше, відключили Україну вже в котрий раз. І настрою, дівчат, не тільки у вас немає на це все дивитися, в мене його взагалі немає. Від слова зовсім. Ну, тобто, ти просто відволікаєшся, щоб дещо очі навіть відволіклися від темряви, яка постійно, постійно, в принципі, в цей період в квартирі. Так, що це таке красиве? Давайте дивитись, чи воно нам потрібне, чи ні. Ну, моє діло показати. чотириста п'ятдесят дев'ять, такий, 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 такий боді. Ну, а що, його вже можна вдягати до будь-чого. Просто джинси, просто, просто ось такі, наприклад, класні. З минулого разу я їх бачила. шістсот дев'яносто дев'ять. Класні такі, просто прямі, стрейт. І такі широченькі, не вузькі. Подобається дуже така модель. Вона зараз стала, нарешті в нас теж з'явилась в Україні, до нас дійшло сюди. А, і вони зараз в нас теж є, популярні. Шкіра не виходить із топів. Ну, еко-шкіра, шкіра. Що це таке в нас? Це такі кардигани. От вчора я була в Резерв, да, показувала вам ціни. Там кардигани по тисячу триста, по-моєму, тут шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, різниця, я думаю, все ж таки в якості. Там бу-, будуть поякісніше все-таки. Так, штани, джинси, як на манекені. Буткут, буткат, якось так звучить назва моделі. За шістсот дев'яносто дев'ять, донизу розширені, звужені на колінах, донизу розширені. Посадка висока. І тут ідуть гудзики замість блискавки. Тут пішов sinsay дім. Хто вже накупив оцих штук, розказуйте мені. Чи хтось таке реально купляє? Ну, подушки, це, в принципі, завжди, завжди практично, да? Оці штуки декоративні навіть не знаю, хто таке вже купив. Це до Нового року, до Різдва. Я думаю, що покажу вже наступного разу. Тому що я так розумію, що настрою ні в кого його немає. Зараз нема сенсу це все показувати. <laughs> Зупинила погляд на ось такій маленькій ялиноньці. Ялинка сто шістдесят дев'ять гривень, шістдесят сантиметрів.
Ось вона, ось така мала. Christmas tree, дивіться, шістдесят сантиметрів. Ну, це типа на холодильник, там десь поставити на кухні, на вікно, <laughs> на холодильник. Чому саме на холодильник, я не знаю, <laughs> що я так сказала. На підвіконня. О, дивіться, яка класна іграшка. Дід Мороз на санях. Ну, така симпатична така. Дерев'яшка. Санки дерев'яні. сто шістдесят дев'ять гривень. Такий з фетру. Прикольно. Ну, ось така теж штукенція. А, ні, вона не дзвенить. Така ялинонька у горщику. От як тут можна не зачепитися? сто сорок дев'ять. О! Зайшла в магазин Кроп. От мені вже там скільки років, да? Там тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім плюс. <laughs> А мені подобається ось такий, такий стиль. Класно застилізовано, гляньте, ця сукня така, ця оксамит, чорний оксамит, і поверх іде ось така, типу, застірана, перестірана з ефектом зістарілості футболка, щось таке нагадує Баленсіагу. І такі грубі, грубі, грубі черевики на тракторній підошві, шнуровані. Мені подобається дуже. Знаєте, це таке поєднання романтики, жіночності і якоїсь такої хлопчачості. От два в одному, знаєте, от, не знаю, мені дуже імпонує такий стиль. Або ж ось шубка, і, ну, це штучне хутро, і худі, такий спортивний сет, худі та штани на резинках внизу. Па-бам! Хотіла тут подивитися, мода — це про молодість. Хочу подивитися, отже, що в тренді. Ось такі кардиганчики а-ля Міу-Міу. Ну, насправді Міу-Міу надихалися, надихалися класикою свого роду, дев'ятсот дев'яносто дев'ять класикою і Радянського Союзу, тому що там в Міу-Міу, хто знає, стилістка із Росії, вона навчалася в Великобританії, Лота Волкова. Так, скільки коштує такий? Це естетика, дивіться, вісімдесятих, дев'яностих. Коротше, можна в секонді піти і пошукати щось подібне. Ой, клас! Супер колір, мені він так подобається останнім часом. Але в нас тут хто? У нас тут персонаж, що я з персонажем не вдягну. Хотілося б просто, от, або щоб були тільки смуги, без грінча. Такий коштує кроп тисяча сто дев'яносто дев'ять. Подобається дуже колір. Тут ось такі варіанти теж. Естетика вісімдесяті, дев'яності. Знову червоний насичений колір зими. Не буду витягувати, тому що псується і тканина. Речі дуже щільно висять. В моді теплі в'язані спідниці.
В клітинку така є, в кроп шістсот дев'яносто дев'ять. Хто любить міні, будь ласка. До таких легінсів цупких або до колгот. Чорні плісе. Клас! Чорна трикотажна спідниця. Нагадала мені мою юність. Дивіться, смужка, смужка, смужка. Класні. Темно-сірий і плюс, ну, він такий більше темно-сірий, ніж чорний, плюс темно-зелений, фіолетовий, червоний і рожевий. Подобаються мені такі джемпери, дуже стильні. Оцей червоний мені подобається. Мені сподобався червоний і зелений найбільше. Коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Футболка така, як на манекені. Дякую всім за перегляд. Чесно кажучи, друзі, не дуже є настрій робити відео. Тому не знаю, що буде далі. <laughs> Або ж буде все по старій схемі, все підряд, огляди в різних магазинах одягу. Дякую всім за перегляд і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Сподіваюся, бажаю всім вдалих покупочок.